Залучення людей до війська на контракт у Львові працівники ТЦК на вулицях міста проводять роз'яснювальну роботу з громадянами. І з ними вже поспілкувався наш кореспондент Олег Янко. Олеже, вітаємо. Що кажуть військові і чи є охочі серед населення стати армійцями?
Вітаю, студія. Працівники ТЦК виходять на вулиці Львова по різних районах Львова. Здебільшого це відбувається у вихідні дні, і там роз'яснюють населенню про переваги контракту від мобілізації. Основні переваги – це грошове забезпечення та більш посилена підготовка. Окрім цього, працівники ТЦК кажуть, що обравши контракт, ви зможете обрати певну спеціальність, яка вам найбільше підходить. Відтак у війську є як тилові посади, так і бойові. До прикладу, ви можете бути зварювальником, столяром, це якщо мирна посада і тилова, або ж можете обрати бойову посаду, це стрілець чи, до прикладу, сапер. Роз'яснювальні роботи з населенням та залученням до рекрутингу здебільшого проводять по вихідних і в різних районах Львова. І зараз послухаємо пряму мову працівника ТЦК, який, власне, розкаже більше про це.
Вона йде напряму до мене, я проводжу весь процес. Я роблю всю документацію для неї. Я роблю, скеровую, ми вибираємо з нею частину разом. Ми дивимося на її вміння, на її дипломи, на її якісь певні вміння в чомусь, навіть неофіційно, якщо нема диплому. І ми направляємо людину туди, де їй буде зручно служити, туди, куди вона хоче. В цьому вся й відмінність мобілізації і контракту.
Через те, що охочих йти до війська зараз не є дуже багато, власне, працівники ТЦК і виходять на вулиці Львова для того, щоб роз'яснити такий вид рекрутингу. І попри це багато людей все ж таки підходять та розпитують про військові спеціальності, які є. І працівники ТЦК кажуть, що є якраз це і головною метою такого виду рекрутингу. І ось зараз послухаємо пряму мову львів'ян, що вони думають про це все.
Я за спеціальністю я є психолог, психотерапевт. Та трошки вже працюю з військовими, не будучи військовим. Здебільшого я працюю з узалежненими, тому дуже часто працюю з військовими, які повертаються і мають проблеми з узалежненням. От, на рахунок, чи бачу я себе у війську, ну так, so-so.
Ну, я думаю, що допомагає, тому що кожен вибирає свою професію, чим може займатися, чим може допомогти, і відповідно туди і відсилають. Якщо дадуть повістку, то піду. Спеціальність в мене будівельник.
Також, незалежно від обраної спеціальності, кожен новоспечений військовослужбовець буде проходити військову підготовку, і навчання буде тривати більше місяця. Це по військовій підготовці, а от вже по фаховому виду діяльності воно може тривати трохи більше. Вже після цього усіх новоспечених контрактників будуть відправляти у військові частини, які потребують доукомплектування. На цьому в мене все, і далі передаю вам слово, колеги.
Олеже, дякуємо, що вийшов із нами на зв'язок. Зі Львова долучався наш кореспондент Олег Янко.